Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми залишив холодний сніданок.
Да, конечно.
Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
А я в цей от час, коли була гроза, я якраз хотів знімати нове відео оце от. А потім, як почув, що коло хати десь хруснуло, то я відразу побіг, коротше, на двір, щоб це побачити. А потім, як зайшов в парк гуляти з псом, то, коротше, отаке от побачив.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Отакі от, коротше, зломані дерева. От подивіться, бачите, там от впереді. Це вообще щось неймовірне.
Я повернусь на світанку, серце вкотре йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бажати, очі сині колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Ластівки, ластівки.